Дуже цікаві спостереження від військового Сержа Марко, це його позивний, про віковічну дружбу російського та єврейського народів. Це справді дивовижні факти, послухайте. Оце от на фото, це все зветься Трофі або ж по-іншому Аспро. Це ізраїльська система активного захисту, яка встановлюється на бронетехніку. От там воно все показано, що де. Як працює ця система? Модуль складається з радару, який за принципом Доплера виявляє реактивні гранати, які рухаються в напрямку бронетехніки, і відстрілює шрапнельні засоби протидії назустріч реактивній гранаті. Кажуть, що в останніх версіях ця система також вміє перехоплювати і дрони. Єдиний спосіб її обійти – це або зайти вертикально з великої висоти в башту танка, або перевантажити систему одночасними пострілами. Бо ця система захисту робить свій постріл не частіше, ніж один раз в 2 секунди. Але в інтенсивному бою одночасно спрямувати два снаряди чи дрони в проміжку менше 2 секунд на один і той же ж самий там танк чи бронетранспортер – це насправді, кажуть військові, дуже непроста задача. І от тут найцікавіше, якраз ото самий сік, ага. Єдина країна, яка розробила ПТУРи, протитанкові керовані ракети, для ураження саме от цієї ізраїльської системи захисту, це яка? Та ну яка Палестина, що ви говорите? Звісно ж, це Московія, Російська Федерація. Деякі типи бронетехніки, наприклад, здається, БМПТ «Термінатор» і ще деякі, вміють пускати ото по два ПТУРи з різницею пострілів в 1 секунду. Таким чином, перша ракета ПТУРа бере на себе постріл системи захисту, а друга за той час встигає пролетіти і уразити бронетехніку. Але і цього мирним росіянам здалося замало, і вони подумали, подумали і випустили спарений ПТРК «Корнет», який теж зроблений для цього ж. Він теж може стріляти одразу одночасно двома ракетами. І так, саме корнети обстрілюють зараз ізраїльські війська та цивільні міста, що, звісно ж, вказує на вічну перспективну дружбу російського та ізраїльського народів, що і треба було довести, панове, так? Чи ж не красивий факт? Між іншим, врахуйте, що в Ерефії і Ізраїлю немає спільних кордонів. Чого ж тоді русські браття так бояться ізраїльської бронетехніки? Невже бояться, що Ізраїль на них нападе через території сусідніх інших країн? Чи все-таки вони робили це не для себе, а для... А для кого? Для терористів Хезболи та інших їм подібних, так? Ну і постскриптум. Взагалі, компонентна база для створення такої системи, підприємства та відпрацювання її в реальних інтенсивних бойових діях – все це є в Україні. Але вже мало не 3 роки повномасштабної війни пріоритет віддається мангалам та динамічному захисту «Контакт-1». Ну, напевне, тому що в нас свій шлях, і він інший.